Всім привіт! Влада Малайзії розкритикували закриття справи про падіння рейсу, який зазнав аварії в Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році, і заявили про намір продовжити домагатися справедливості для жертв авіакатастрофи. Про це повідомляє міністр транспорту країни Ентоні Локе. Справу офіційно закрито. Однак ми розуміємо, що правосуддя досі не восторжествувало, заявив Ентоні Локе, підкресливши, що міністерство продовжить займатися цим питанням на різних владних рівнях. Локе закликав колег в уряді боротися за права і гідність малайзійців, які постраждали в результаті прикрого інциденту. За підсумками розслідування, Гаазький кримінальний суд заочно засудив Горя Гіркіна Стрєлкова, Сергія Дубинського і Леоніда Харченка до довічного ув'язнення, визнавши їх винними в загибелі двохсот дев'яноста восьми осіб. М З Росії назвав рішення суду зробленим на догоду поточній політичній повістці. Москва вважає, що це вдарить по всій судовій системі Нідерландів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!